Особлива молитва про захист з небес, яка захистить, дасть Божу охорону, допоможе уникнути небезпеки, відверне ворогів і дасть голос з небес, який підкаже, як діяти на кожному кроці, де б не був чоловік. Сьогодні молитва за наших братів, яка дасть сили та вбереже від ворожих стріл диявола. Друзі, ставте вподобайку, пишіть нам ваші молитовні потреби, імена людей, за яких потрібно молитися, та слова підтримки у коментарі. Ми принесемо ваші потреби до Господа та прискоримо просування молитв українською. Починаємо молитву разом. Хто живе під покровом Всевишнього, під тінню Всемогутнього перебуває, той каже до Господа: «Прибіжище моє та твердиня моя, Бог мій, я на нього надіюся. Бо Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Пером своїм Він вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти, щитом та луком правда його. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що літає удень, ані зарази, що ходить у темряві, ані смертоносної пошесті опівдні. Упаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і відплату безбожним побачиш. Псалом двадцятий. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і про спасіння Твоє він вельми зрадіє. Бажання серця його Ти дав йому, і прохання уст його не відкинув. Бо Ти випередив його благословенням добра, на голову його Ти поклав корону щирого золота. Життя він просив у Тебе, Ти дав йому довготу днів на віки віків. Псалом двадцять сім. Господи, до Тебе взиваю я. Скеле моя, не будь мовчазний щодо мене, щоб я не став подібний до тих, що сходять у могилу. Почуй голос молінь моїх, коли кличу до Тебе, коли руки свої я здіймаю до храму святині Твоєї. Господь, сила моя та щит мій, на нього надіялося серце моє, і Він допоміг мені, і звеселилось серце моє, і я йому піснею буду дякувати. Псалом сорок шість. Бог – то нам охорона й сила, допомога в недолях, що швидко знаходять нас. Тому ми не будемо боятися, хоч би захиталася земля, і гори пішли в серце моря. Нехай ревуть, нехай киплять води його, нехай тремтять гори від його бурхливости. Господь Саваот з нами, Бог Яковів, наша твердиня.
Псалом тридцять три. Я благословлятиму Господа повсякчасно, хвала йому завжди на устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують покірні і звеселяться. Шукав я Господа, і Він відповів мені, і від усіх страхів моїх мене визволив. Янгол Господній оточує тих, що бояться Його, і визволяє їх. Скуштуйте й подивіться, який добрий Господь, блаженний той чоловік, що на нього надіється. Псалом сімдесят сім. Увагу, народе мій, прихили до закону мого, прихиліть вуха свої до слів уст моїх. Відкрию в притчах уста свої, розповім загадки здавна. Що чули ми, і що пізнали, і що оповідали нам батьки наші, того ми не затаїмо від їхніх синів. Ми будемо звіщати родові прийдешньому хвалу Господа, і силу Його, і чуда Його, що Він учинив. Господи, ми підносимо до Тебе всіх наших чоловіків, братів, друзів і батьків. Ти знаєш їхні дороги, їхні серця, їхні труднощі і випробування. Ти – їхній захисник, Ти – їхня сила, Ти – їхня надія. Боже, яви їм свою силу, прояви через них дива, покажи, що Ти чудотворець. Дай братам відчувати Твою присутність та захист. Наповни їхні серця мужністю й миром. Нехай жодна стріла ворога не вразить їх, а кожен їхній крок буде під Твоїм світлом і провидінням. Благослови їхнє життя, їхні руки і працю, захисти їхні сім'ї та дім, постав ангелів навколо них, щоб вони йшли вперед із впевненістю, що Ти з ними. Господи, Ти є прибіжище й фортеця, ми довіряємо Тобі наших чоловіків. Слава Тобі нині і по віки віків. Амінь. Браття та сестри, не забуваймо подбати про душі й інших людей, бо велика нагорода чекає на тих, хто дбає не тільки про себе. Залишайте коментар, вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб більше людей поринуло до віри й відчуло спокій, мир і любов Бога у своєму серці. Господи, ми сьогодні стаємо перед Тобою зі словами вдячності. Дякуємо Тобі за наших чоловіків, за братів, батьків, синів, друзів і тих, хто щодня йде дорогою життя з вірою в Тебе. Ми визнаємо, що їхня сила, мужність і перемоги – це від Тебе, бо Ти є наш захисник і покровитель.
Дякуємо Тобі, що вони перебувають під Твоїм покровом і під тінню Всемогутнього знаходять спокій. Дякуємо, що саме Ти – їхнє прибіжище і твердиня, їхній Бог, на якого можна покластися у будь-якій ситуації. Ми бачимо, як Ти охороняєш від небезпеки, від сіті ворога, від хвороб і від пошесті згубної. Дякуємо, що під Твоїми крилами вони знаходять захист, а Твоя правда стає щитом і захистом для кожного з них. Дякуємо Тобі, що вони не бояться страху нічного, ані стріли, що літає вдень, ані зарази, що ходить у темряві. Бо навіть якщо навколо них упаде тисяча і десять тисяч праворуч від них, до них не дійде. Ти даєш їм спокій, упевненість і силу. Господи, дякуємо, що Ти чуєш голос їхніх молінь, коли вони кличуть до Тебе. Ти – їхній щит і сила, Ти допомагаєш у скруті, і серця їхні наповнюються радістю. Дякуємо, що вони можуть співати Тобі пісню вдячності навіть серед випробувань, бо Ти не залишаєш їх. Дякуємо, що Ти даруєш їм перемоги. Ти відповідаєш на бажання їхнього серця, благословляєш їхній шлях і даєш їм довготу днів. Ти той, хто випереджує їх благословенням добра. Ти той, хто кладе на їхню голову корону слави, коли вони залишаються вірними Тобі. Дякуємо за ангела Твого, який оточує тих, що бояться Тебе, і визволяє їх. Дякуємо, що вони можуть смакувати і бачити, який добрий Господь, і знаходити блаженство у надії на Тебе. Ми вдячні, що Ти є охороною і силою, допомогою у бідах, що швидко знаходять нас. Навіть коли гори хитаються і море бушує, Ти залишаєшся непохитним і вірним. Дякуємо, що Ти твердиня, і ми можемо сховатися у Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти ведеш чоловіків дорогою життя, що Ти відкриваєш їхнім серцям мудрість, що даєш пораду, коли вони вагаються. Дякуємо, що вони можуть знати. Ти обіймаєш їх ззаду і спереду. Ти кладеш на них свою руку, і куди б вони не пішли, Твоє око бачить їх, а Твоя рука веде. Господи, ми сьогодні не просимо, ми дякуємо, бо знаємо, що Твої обітниці непорушні. Ми вдячні за те, що Ти вже захистив наших чоловіків від багатьох небезпек, за те, що вони сьогодні живі, здорові, стоять у вірі. Ми вдячні за те, що кожен їхній крок під Твоїм світлом. Дякуємо, що Ти навчаєш їх, як ходити дорогами правди. Дякуємо, що Ти ставиш їх як приклад для інших, щоб вони могли передавати мудрість і благословення дітям і майбутнім поколінням.
Ми дякуємо Тобі за те, що вони під покровом Всевишнього. Дякуємо, що їхні серця не злякаються і їхні руки не опустяться, бо Ти завжди поруч. Дякуємо, що навіть серед випробувань вони відчувають Твою присутність і бачать Твої чудеса. Боже, ми віддаємо Тобі всю славу і всю подяку, бо все, що маємо, є від Тебе. І захист, і сила, і перемоги наших чоловіків – це дар від Тебе. Нехай кожен брат, чоловік, друг сьогодні відчує Твою підтримку. Нехай вони згадають, Господь їхня твердиня, їхній Бог, який не залишить. Нехай їхні серця наповняться миром і вдячністю. Ми проголошуємо: Господь – то наш Бог, Він є з нами, і Його рука завжди простягнена, щоб підтримати, охоронити та благословити. Амінь. Браття та сестри, не забуваймо подбати про душі й інших людей, бо велика нагорода чекає на тих, хто дбає не тільки про себе. Залишайте коментар, вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб більше людей поринуло до віри й відчуло спокій, мир і любов Бога у своєму серці. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано. Друзі, ставте вподобайку, пишіть нам ваші молитовні потреби, імена людей, за яких потрібно молитися, та слова підтримки у коментарі. Ми принесемо ваші потреби до Господа та прискоримо просування молитв українською.